Цього дня свої таланти презентували обдаровані діти з Брусилівського та Житомирського районів. Традиційно першими до бою за свій квиток у фіналі конкурсу стали учасники категорії образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
Витраж, наверное, одна из самых простых, но одновременно и сложных техник, потому что очень красиво переливается, очень легко ее рисовать, потому что она где-то немного похожа на акварель и на масляные краски, потому что она долго держится на стекле.
Сидіти вдома, коли все місто гуде про конкурс «Якщо ти зірочка, засвітись», було не сила й Данилу Зелінському. Попри те, що хлопець знаходиться на візку та є особливою дитиною, він приїхав довести усім, що неможливого не існує.
Готувався я упорно, намагався кожен день репетирувати, але не завжди вдавалось. Я сам себе вдосконалював. Не плачте, мамо, це ж війна. Я боронив свою країну. У мене сліз тепер нема. Люблю я вас і Україну.
Зважаючи на високий рівень підготовки учасників, журі уважно придивлялися до кожного, роблячи подекуди й критичні зауваження.
Много хороших есть детей, талантливых детей. Конечно же, хотелось бы отметить то, на что руководители, к сожалению, не обращают внимания. Репертуар, который берут, лежащий на поверхности, репертуар, который исполняют взрослые. Хочется, чтобы дети проживали свою жизнь, чтобы они проживали любовь детскую, чтобы они пели о своих каких-то проблемах, которые волнуют детей, чтобы они транслировали это в мир, потому что наступит время, когда они станут взрослыми.
По закінченні конкурсу переможців нагородили дипломами та цінними подарунками. А як пройшов завершальний зональний відбір у місті Новограді-Волинському, ми розповімо вже завтра.